Вітаю, друзі! 12 березня, пізня година. Сьогодні вдень я записував відео про відхід ЗСУ з Курської області. На той час ще не всі формування, не всі бригади вийшли, але на зараз вже повідомляється, що ЗСУ повністю вийшли з Суджі. Повністю місто вже не контролюється ні на 1%. І вже за Суджу вийшли до прикордоння Сумської області. Тобто ЗСУ повністю вийшли з Курської області. Друзі, операція добігла свого кінця. Хлопці виконали своє завдання на відмінно, як могли, скільки могли, стільки протрималися. Велика їм шана і подяка за це. Курська операція показала, що ми можемо теж заходити на чужі території і там робити, і довгий час їх утримувати в набагато меншій кількості. При тому, що ворога зараз на Донбасі набагато більше, ніж нас. Звісно, йому тримати ці території набагато легше. А от Курська область показала, що в нас є характер і що ми можемо теж протистояти цьому клятому ворогові. Дякую хлопцям, хто там був. Звісно, вже багатьох і немає. Це війна, так стається, друзі, це треба розуміти. Хлопці повертаються, хлопці, я надіюсь, повернуться до своїх домівок, до своїх дітей. Одним словом, велика їм шана і подяка. Хто там був, це дійсно титани.